От ти, думаючи про літературу Харків, про культуру Харків, який набір імен в твоїй голові, Сергію? В твоїй темній, але по суті світлій.
У мене все зі Сковороди починається. Починається зі Сковороди у мене.
Сковорода. Нічого собі. Без сумніву, Сковорода такий патрон, і цим патроном його зробили не нещодавно. Це не та легенда, яка культивувалася якось з часом. Воно досить органічно пішло від початку. Сковорода, який переважно мандрує Слобідською Україною, і, звісно, осердя цих мандрівок Харків, то йому і бути патроном, добрим духом саме цього міста. А далі це тільки приростало. Харківські романтики, потім Багалій історик, потім, звісно, Тичина, його там поема «Сковорода», тепер уже Жадан, який співає не в одній, не в двох піснях про Сковороду і усіляко його підсвічує. Чи знаєш ти, що певний час, <clears throat> саме те, що ми називаємо зараз Слобідською Україною, це, ну, регіон, його там і закріпилась назва Україна в певний момент, бо Гетьманщина була Малоросією.
Угу.
І тому сам Сковорода говорить, що Малоросія – моя мама, тому що я там вчився в Києві, він народився. Так? А Україна, говорить він, моя тітка любляча, добра.